Всім привіт! Я їду на пляж, їду з мамою, везу їй смаколики <laughs> для здоров'я. Їй і Саші. Зробила на днях колагенові такі бомбочки, як називаю, желатинові. Знаєте, рецепт є, де багато желатину на 1 літр якоїсь рідини. Я використовувала шиповник, шипшину, просто заварила на літр води гарячої, накидала там грам 50 шипшини, добу воно в мене, ну, не добу, ніч постояло, і такий вийшов компот шипшиновий. Цукор нічого не додавала, там багато вітаміну С, а колаген засвоюється добре з вітаміном С. І виходить такий класний рецепт, дуже дієвий по відгукам людей, які його використовували курсами 10 днів, там кожен місяць 10 днів вживаємо кубик цього желатинки, і перестають боліти суглоби, шкіра стає краще. Є різні думки з цього приводу, що желатин типу не так засвоюється, як колаген, колаген краще. Але люди в коментарях під подібними відео пишуть, що їм реально допомагає. Тому я, орієнтуючись на це, вирішила зробити собі таку штуку, наробила його багато <laughs> і вирішила поділитися з мамою і Сашею. Бо з віком суглоби – це перше, що починає страждати. От, у мене, в принципі, все нормально з суглобами, ну, трошки іноді щось клацає, знаєте, ну, там, плечико у мене. Хоча, я вам скажу, давно вже я його і не чула. Я не знаю, навіть і забула, що в мене таке було. <laughs> Пройшло ще до колагену. <laughs> Просто, я думаю, почала займатися. Тепло стало на вулиці, а мені взагалі оця погода, ну, впливає в цілому класно на мене. Мені треба десь, звісно, жити на якомусь Кіпрі, мабуть. Ні, наша Україна найкраща. Вчора ще зустрічалася з подругою, з двома подругами. Одна з них була півроку в Німеччині, а півроку в Англії. Таких жахів мені понарозказувала, просто жесть. От дійсно там люди живуть як роботи. Ну, там настільки багато правил, там настільки все не так, як у нас, і немає якоїсь духовності, каже, люди просто як роботи, вони, ну, немає якоїсь людності, ну, я не знаю. Вона дуже багато всього розповідала, я не буду вам переповідати. Навіть, знаєте, захотілося мені з нею якось зустрітися і на камеру, <laughs> щоб, може, вона захоче, погодиться просто розказати те, що вона мені вчора розказала. Я була в шоці, як люди так от Живуть і не знають, що можна жити набагато краще, як у нас в Україні. Да, у них рівень життя, типу будинки, у кожного є будинок, там класна машина, все це доступно для будь-якої людини. А я от, бачите, кондьор навіть не хочу вмикати, бо економлю пальне. <laughs> От, ну, іноді вмикаю, але зараз ще терпимо. І у них є оці блага, але вони дуже залежні від роботи, вони не можуть поскаржитися на начальника, наприклад, бо тоді він не дасть рекомендації на наступну роботу. Взагалі людина не може просто так звільнитися, якщо в неї немає поважної причини. Її можуть тільки дозволити звільнитися, якщо в неї є вже наступна робота, тобто вже влаштована, а на наступну роботу можуть взяти тільки коли є дві рекомендації з попередніх двох робот. Тобто вона каже, я влаштовувалась там на роботу, мені довелося турбувати людей, на яких я працювала там на одного там, рік назад, на іншу людину, ну, там бізнес якийсь 4 роки назад. І це люди, ну, кажу, у яких є свої справи, у них бізнес, вони зайняті. Мені довелося їм дзвонити, казати, дайте мені свій номер, ну, дозвольте дати ваш номер телефону моєму там роботодавцю наступному, да? І ваш емейл дайте, будь ласка, тому що я маю їм предоставити, ну, такі відомості про себе, вони вам відправлять імейл, листа на імейл, ви маєте роздрукувати цей лист і вручну записати, ну, повідповідати на питання про мене, там дуже багато питань, в ітогі вона каже, там просто 1000 питань. І це вручну треба записати все і відсканувати, і відправити назад. І плюс вони передзвонять ще, і вони так і робили, передзвонювали, і, ну, щоб переконатися, що це справжня людина, що це дійсно, ну, коротше, говорили з ним. Тобто, і каже, і якщо мені не дадуть рекомендації, такі хороші рекомендації мають же ж бути, ясно, то мене не візьмуть на роботу. Ну, це якби логічно, але наскільки це незручно в плані, що це не просто там, знаєте, ну там попросити рекомендацію, там написала людина, або голосове скинула, або ну якось простіше, не знаю. А тут треба роздрукувати, заповнити вручну, там все оце вони бумажки пишуть, досі ніякої цифровізації немає, ніякої там банки, бачите, я почала вам розказувати, ладно, розказую вже далі. Там з карти, коли ти оплачуєш щось, у тебе не знімаються гроші, а знімаються тільки в кінці місяця, одночасно. Все, що ти за місяць витратив, за місяць знімається. Я не знаю, може це якась особлива карта, про яку вона розказувала, може так не кругом, але вона розказувала, що така у них система.
Що просто ти не знаєш, скільки у тебе по факту, скільки ти витратив до кінця місяця, бо тільки в кінці знімається, і вони там, типу, не вірять, що є така штука, як просто одразу приходить смс там з кожної купівлі в магазині або зняття в банкоматі, у тебе зразу приходить інформація, скільки коштів знялося і скільки залишилося на карті. І каже, знайома, типу, перевела 2000 доларів з карти на карту, ну, комусь там, чи євро, і каже, а чого в мене не, ну, на карті залишилися гроші? А місцеві кажуть, ну так, понятно, залишилися, не списалися, вони спишуться в кінці місяця. Каже, і я їх зараз можу витрачати. Ну, да, ну ти ж не маєш їх витрачати, бо вони мають в кінці місяця списатися. Вони не викидають чеки ніякі. Тобто всі квитанції, чеки, вони мають зберігати все життя. Увага! Не 2-3 роки, як у нас там написано в рахунках, да? 3 роки, здається. А все життя, каже, я отримую якусь бумажку, квитанцію, кажу, скільки мені її зберігати? А вони так дивляться, ну, в смислі, скільки? Завжди. Все, це з вами завжди, на все життя. Вони, каже, прям цілі шафи, де зберігаються ці штуки. Квитанції, бумажки, документи. Ну, документи то ладно, ну, ясно, що і ми якісь зберігаємо все життя, там паспорт, свідоцтво про народження, не знаю, про розлучення, про брак і так далі. А у них просто все зберігається, все життя і, в общем, чорт ногу зломи, я не знаю, як вони виживають в таких умовах. Ну і здрасті, як я оце маю проїхати? На перехресті стали. Ой. Так, так, так. Зараз секундочку. Щоб нікого не наїхати ні на кого. Ось. І багато ще цікавого. Вона мені про медицину, їй там не везло просто то ухо, то ногу зламала, ну, тріщина, то це. І каже, медицини адекватної немає. Каже, ну, я просто півроку, ну, 3 місяці мучилася з вухом, мені назначали антибіотик, бо в мене не було температури. А не було температури, бо я пила знеболювальне і проти температури, бо я вмирала просто. І каже, приходжу до лікаря, температури немає, ні, ми антибіотик не можемо виписати. Так каже, я парацетамол п'ю, ясно, що немає, у мене голова відвалюється вже вуха, я не чую нічого. Ні. Ні, пийте, ну, парацетамол, це ж вам допомагає, температура отлично, продовжуйте пити. Каже, я приїхала вже сюди, і тут мене лор лікував, і я йому коли розказувала, що як там лікарі реагують вообще і, ну, мислять, він просто був в шоці. Каже, ну, мене за тиждень вилікували. І сказав, що ще б чуть-чуть, і була б вже менінгіт був би. Фу, коротше, а з ногою то взагалі трешняк був.
Каже, в мене вдома купа знеболювального, я це знаю, мене привезли в лікарню, нога розпухає, а я в черзі 4 години, бо там вітамінки хтось прийшов виписувати, їм треба там пігулки, в общем, рецепти, все, я в черзі. Отака нога, як голова, каже, вже роздулася. А мені кажуть, чекайте, а я вмираю від болю, неясно, чи перелом, чи що. Ну, стрибнула десь з батуту, з дитиною стрибала і випала. І цей. Роздувається нога, як голова, каже. І я прошу, вколіть мені знеболювальне. Кажу цій жінці, ну, сім'ї вона там жила, що відвезіть мене додому, у мене вдома купа знеболювального, я можу <laughs> себе там вилікувати вже, не треба мені в лікарів все. Ні-ні-ні, ми будемо чекати. І каже, і оце ми чекали 4 години, а потім каже, ні, укол мені ніхто не зробив, а дали 4 пігулки. Каже, от вам 4 пігулки, що це, парацетамол, що там ще, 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 і, коротше, і дві з них були якийсь наркотик. <laughs> Каже, в мене як почались галюцинації, серце вискакує, все бачу то в жовтому кольорі, то в червоному, ну, все просто в один колір, тобто вимикаються всі кольори, крім одного. І бачу все тільки в цьому кольорі. Каже, ну, я думала, що я помираю, бо, ну, і серце вискакувало, і, в общем, тиск, мабуть, бо втрачала свідомість. Це вже вдома її це зачепило, то, що вона там випила. Ногу не замотали, нічого, сказала, розрив зв'язок. Каже, то хоч зафіксуйте, бо больно, <laughs> вона ж тіліпається. Костиля дали, каже, іди, не треба нічого фіксувати, заросте. Ну, в итоге, каже, потім з'ясувалося, що там тріщина. Ой, в общем, я під такими емоціями, вона каже, і я приїхала зараз в Україну, і <laughs> тепер я боюсь, що ми вступимо в Євросоюз. Кажу, ні, у нас вже люди, ну, звикли до цього всього, як у нас є, і, типу, ми маємо взяти тільки найкраще з Євросоюзу. А те, що там нам не подобається, ми брати не будемо. Вона каже, я не знаю, це просто якийсь трешняк. Вони не користуються інтернетом, вони не користуються навігаторами в Google картах. Вони користуються тільки оцими навігаторами, які оці, знаєте, старі ще навігатори з картами, куди треба підгружати карти, ото вони так користуються такими штуками. На Google картах взагалі немає відміченого нічого, типу магазинів, от як у нас там, ну, все можна знайти на Google карті, нічого, там не відмічаються це все. Там 1, 2, 3 магазини на все місто, то, що відмічено на карті, а так нічого немає. Я вже не знаю, чи це вона за Німеччину, чи за Англію розказувала. Ну, якось, знаєте, ну, Каже, наче ми от 20-30 років тому, от наше життя безцивілізоване таке, да? 20-30 років тому, ну тільки у них є при цьому машини, є будинки. Все, а все інше, ну, типу, настільки, і каже, і немає людності цієї, коли ти там просиш по-чоловічески дайте антибіотик, <laughs> бо у мене так, так і так, а вони по протоколу, і все, як роботи, каже, ти нічого не можеш пояснити, як, ну, якісь нюанси там. Просто от тільки так, все, як робот. Каже, сусідка чи хто там з нею жив, ну так, то місцева, там вона вже давно. І каже, у неї запалення седалищного нерва було. І у них там, коли запалення седалищного нерва, це вже людина вважається інвалід. Їй виписують там всякі субсидії, в общем, інвалідність видають і так далі. І лікувати вони не можуть це захворювання. Тобто вони виписують якісь типу парацетамол, ібупрофен, отакі препарати, і ну, воно не допомагає. І я їй кажу, каже, у мене є укол від спеціально для цієї штуки, запалення седалищного нерва. Якось він називається, ну, типу диклофенак є, я знаю, я собі колола, а то, ну, трошки ще навіть міцніше щось. Каже, 3 уколи, 3 дня, і ти забудеш про це, ти взагалі не будеш, ну, забудеш, що таке було. Все, воно знімає запалення, оцей спазм, що там, ну, там нерв вже защіплюється. Вона каже, ні, доктор сказав, оце парацетамол і ібупрофен, ну, умовно, я не пам'ятаю там. І все. І каже, і так. <laughs> Нам теж довго вона там пожила, коротше, надивилася. Виписала якісь таблетки несумісні одна з одною, він їх випив, і у нього був приступ, сказали, ну, його врятувала ця бригада. В общем, швиденько відкачали і сказали, вам 3 дні залишилося жити. Ну, типу, не можна було ті 2 таблетки разом пити, а їх йому назначили, взагалі-то. А каже, у вас є 3 дні, ваш організм помирає. І збирайте родичів, пишіть там заповідь, що, ну, коротше, готуйтеся. Ну, в общем, вони готувались, готувались, 3 дні пройшло, він живий. Тиждень пройшов, він живий. 2 тижні пройшло, він живий. І тоді лікарі, типу, а ви що, ще не померли? Ні? А ну, давайте будемо розбиратися. І почали розбиратися, що ж там з ним таке. Ну, в ітогі, все одно у нього здоров'я дуже порушилось, там ревматизм почався, і з серцем проблеми, і цей.
Не знаю, там, що там розслідування чим закінчилося і чи якось наказали того лікаря. Хоча у них же ж там застраховані ті лікарі від таких помилок. І, в общем, не так все просто. Каже, зараз він просто приймає 30 пігулок на день, отак жменя, не знаючи, що там йому виписують, він це все безкоштовно бере в аптеках, от соціальні, ці всі штуки у них, понімаєте, їх як купують, їх довіру, чисто баблом. А от завдяки тому, що у нас не купують, і ти коли купуєш сам, ну, не дають на це безкоштовно, ти купуєш сам, ти хоч якось читаєш, що ти купуєш, і чи надо воно тобі, і може щось з цього не надо. А йому 30 пігулок виписали, і 30 він вживає. Що він вживає, він не знає. Шприци в аптеках не продаються для людей без рецепту. Ти не можеш шприц купити, ти не можеш купити антибіотик. Ти нічого не можеш купити тільки за рецептом. А рецепт тобі ніхто не дасть, бо в тебе нема температури. <laughs> От. Коротше, є в цьому плюси однозначно, але, мені здається, мінусів набагато більше. От це ми з вами поговорили. Я взагалі не збиралася це розказувати. Не знаю, <laughs> так вийшло. Розказую. Оцю штучку на голодний шлунок.
Подожди, вона ж теж хоче.
За півгодини до їжі. Ні, Кеті, ну не все зразу.
Третє.
Воно без цукру, ясно діло. Це шиповник просто.
Угу. Угу.
Одну штучку на день зранку.
Зранку.
Да, встав і з'їв.
Встав і з'їв.
Саша, бери, тобі теж треба, встав і з'їв.
А де мій?
Все там хорошо, ничего не надо в хату.
<laughs> Шипшини.
А ти?
Або
Я съела кусок уже, тебе на кусок. Я сейчас.
стільки не їм.
Ні, <laughs> стільки не їм, я з'їм, ну ти ж кажеш, зранку треба це з'їсти.
Та пофіг, головне, щоб не після їди.
Я такое не буду.
<laughs> Щоб колінка працювали хорошо, то ж не для цього, не для смаку.
Ти ж вітаміни їш.
Да.
Ну,
Це колаген.
Сідай, дай послушать, как Москву атаковали.
Послушать, як Москву атакували, то святое.
да.
Ми вже на пляжі. Я взяла собі в фабриці кави якийсь йогурт чіа без цукру з гранола і полуницею. Мама нічого не захотіла.
А я не їм.
От, <laughs> ложечка в мене тут є така, бачите?
Так, смачного.
І походили тільки що по водичці, до речі, вода, ну, вже можна купатися.
Да.
Якщо дуже жарко стане, то може і покупаюсь. Але поки що не так жарко. Я не люблю дуже в мокрому купальнику потім.
Отож да.
Оце сидіти, лежати на мокрому дуже не люблю, тому поки що утримуюсь.
Отож да.
Від цього. Ми так трошки, знаєте, водичкою ой, поцарапалась, подряпалась ложкою.
Отак.
Шию царапнула.
Да. Дряпнула, да. Трошки.
Це воно тут ще якась зазубринка. Так, а ну давайте спробуємо, що воно таке.
Сейчас скажеш з цукром.
Ні.
Ні.
Ні, грецький йогурт, я запитала, що там за йогурт. Ну, цей каже, без цукру грецький. Ну, гранола, понятно, трошки солоденька. Там горішки якісь. А ну, а полуничка хоч смачна. Навряд чи, звісно. Угу.
О.
Ні, смачна.
Полуничка?
Да. Ну, така. Не прям супер. Супер, але краще, ніж та, яку ми з Машею їли недавно. Люди купаються повним ходом. <laughs> Водичка вже така дуже... Можна купатися. Але ми не купалися. Збираємось вже додому. Назасмагалися. Круто. Дуже круто. 5-та година вечора зараз. Ми були з 3 до 5. Якраз дуже приємний період. Сьогодні ще на тренування буду танцювати. Ой, тут тепло. Тепло-тепло.
Що ти кажеш?
Кажу, тут, мабуть, тепло.
Мабуть.
Зайшли з мамою в магазин. Я взяла собі лимончики ківі. Буду з ківі робити морозиво, покажу вам. Взяла вишню заморожену. Це я буду робити колаген. І тут у мене буряк. А це мама набирає собі картопельку, бурячок, он яйця. Вже вдома потанцювала, зняли номер. Класно, начебто все вийшло. Я ще не дивилась відео, але сподіваюсь. Це називається, коли не захотіла брати пакет. Спочатку з мамою скупилася, думаю, та не треба мені пакет, що там, тут до овочей все складу і все. Потім зайшла з такою ж думкою в АТБ, і от тепер маємо. Так, о, тут купальник, зараз сюди перекладу все це.
Та якось донесу. Получилось! Вийшло. Боже, у мене сьогодні такий чудовий день, такий чудовий настрій. Прям просто клас. Я не знаю, що так. Класний настрій. Продуктивно. І це ще не все. Ще попереду мене консультація з ендокринологом. Всім привіт! Я ходила тільки що по базару, взяла з собою камеру, думаю, буду знімати. Там така спека. Я язик на бок, сумка на плечі, який знімати. Я скоренько все купила, що мені треба. Купила печінку, купила телятину просто, купила багато різної зелені, щавель купила. Буду знову варити зелений борщик. Базилік, боже. Понюхайте. Яка краса, як він пахне. Я дуже люблю базилік. Це, знаєте, теж приходить, мабуть, з часом, як і любов до оливок. І любов до печінки теж з часом приходить, але мій час так досі не настав. <laughs> Цей лучок, цибулька зелена і огірочки. Вони такі колючі-колючі. І пахнуть огірками городніми. Дуже класно. Ох, здоровезний пучок укропу. Прям не можна вбити. 15 гривень всього-навсього. Там у мене м'яско. Зараз відварю телятину просто в травах, просто в скороварку вкину, прям цілим шматком, а потім вже буду його різати. Сіль туди, лаврушку, багато різних трав і не буду більше заморачуватися. А зранку дивіться, що я зробила. Я зробила, значить, вчора в прошлому влозі я вам показувала, я купила заморожені вишні, 400 грам вишні було. Залила ці вишні 800 грамами води, нагріла так до, ну, щоб гаряча була, але не закипіло воно, постояло. Я пожмакала давілкою для картоплі ці вишенки. Окремо ще набрала в склянку 250 мл води, додала туди 2 пакетики по 25 грам желатину, тобто 50 грам желатину, розтопила це все, додала сюди, розлила по формам. Ось чекаю, о, дивіться, трошки вже застигло. І тут у мене в холодильнику стаканчик, склянка вже застигла. Ось, стільки вийшло. І це така колагенова штука, про яку я вам, мабуть, вже розповідала, яку потрібно вживати якщо тільки желатин, то 50 грам на день, а якщо з вишнями, то 100 грам на день, бо вишню ми не враховуємо. Зранку, перед сніданком, за півгодини це замість колагену. От.
Такий простий спосіб виправити ситуацію зі шкірою, з колінками, у кого хрустить, тріщить. В общем, рекомендую. Читала відгуки на Ютубі під подібним відео. Люди писали, що дуже класно допомагає, що 10-15 днів роблять курс такий, потім перерва, на наступний місяць ще раз. І так там півроку людина, допустим, їла цей желатин і перестали суглоби боліти. Хоча лікарі вже казали, що треба робити операцію. Ну, типу, я почитала такого всього, думаю, о, у мене, звісно, все нормально з суглобами, я ні на що не натякаю, <laughs> але колагенчик він не зашкодить, я думаю. Сьогодні поїдемо по справах з Артемом. І поки що все. Буду з вами на зв'язочку. Я вже приїхала додому, дивіться, які у мене чудові маки. На полі зірвала. Таке підвіконня яскраве. Мені дуже подобається. Варю зелений борщик. Нарізаю 5-6 картоплин і ставлю варитися. Також нарізаю 250 грамів щавлю, варю 5 яєць. Коли картопля зварилась вже, додаю засмажку і яйця. Додаємо 250 грам нарізаного щавлику. Він не одразу весь вилазить <laughs> зазвичай, але дуже смачно, коли саме багато щавлю, тоді смак дуже насичений. Любимо густий борщ. Це просто смакота. Також нарізаю зелень, будь-яку, у мене сьогодні кріп і зелена цибулька додається ще в кінці. Довожу до кипіння і вимикаю. Борщик готовий, треба, щоб трошки настоявся.
Вибачте, що на ніч такий контент, я знаю, що ви теж хочете їсти, але я завжди кажу, що люблю такий борщ, щоб в ньому ложка стояла. Це зелений борщ, не дивуйтесь, що він зелений, він зі щавлем. Так от, подивіться, який борщ варить моя мама. Ложка стоїть. Ви бачите це? Я в захваті. Мамо, ти вже спиш, але я верещу від щастя.
Доброго ранку. Маша хоче прорекламувати мій борщ, рецепт борщу.
Ну, я вчора прийшла додому ввечері, була не голодна спочатку, а потім в 12 ночі вже відчула, що ну надо щось. Прийшла на кухню, ти ж сказала, що ти борщ зварила, я так відкриваю каструлю і бачу зверху картопля. Я така, чого картопля всплила? Ну, знаєш, там вже має бути бульйончик. Я така беру черпачок, така, І розумію, що там все донизу, це борщ, картопля, <laughs> це все. Я давай мішати і розумію, що я так ложку пускаю.
Там не так багато картоплі, як багато щавля.
Я пускаю ложку, а воно стоїть. Я така, що?
<laughs>
Я зняла історію, похвасталась всім маминим борщем,
Ну, тобі сподобався?
втрамбувала тарілочку і пішла спати.
Та там борщом же ж треба наїстися, а не напитися. Тому він завжди у нас густий.
Правильно.
Я всім кажу, що ми любимо густий борщ.
Правильно. Можна робити не густий борщ, якщо ти потім ще їсиш другу страву після нього.
Ну так, да, у нас страва одна. Так що тримайте рецептик, пишіть коменти, ставте лайк.
Угу.
Ну, а якщо ви не любите густий борщ, то додавайте більше води. І все. А желейки, до речі, теж дуже вийшли смачні, оті кислі з вишні. Ну, Маша сказала, що цукру їй не вистачає, звісно. А мені взагалі, я люблю дуже кислий смак, мені подобається. А, і, до речі, желатину, цей колаген засвоюється краще з вітаміном С. Тому якщо ви ще туди вітамінку С закинете зверху, ще краще буде. Ну, а вишня, в принципі, вона теж має, здається, вітамін С, бо кисла. Але це не точно. Краще продублювати. Все, до наступних зустрічей!